Друзі, всім привіт! Привезли ми чергові автомобілі на продаж. Це автомобіль Volvo V п'ятдесят, дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель, авто повністю в рідній фарбі. Та також привезли Renault Megane третього покоління, один і п'ять дизель, дві тисячі дванадцятий рік, мотор К дев'ять К. Даний автомобіль комплектації Bose. Авто має передні і задні парктроніки. Повністю в рідній фарбі, не фарбований, гарна гума по автомобілю. Є безключовий доступ. Ось такий, друзі, автомобіль, комплектація Bose. Ось такий автомобіль. Ціна е, Renault Megane буде складати дев'ять тисяч чотириста з усіма документами, з сертифікатом, з договором купівлі-продажу на вас. Та також, друзі, можлива доставка, тобто у ваше місто. Та також ще є Volvo V п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, повністю в рідній фарбі, не фарбований даний автомобіль. Ось такий от мультикермо, клімат-контроль. Ось такий автомобіль, Volvo п'ятдесят, дванадцятий рік, один і шість дизель. Ціна його буде складати вісім тисяч п'ятсот, повністю з усіма документами.